Всіх вітаю українців та хто, та хто нас підтримує. Сьогодні мені дали отакий приборчик, зараз я вам покажу. Оце на холостому у нього півтори тисячі обертів. Тепер я розумію, для чого мені кажуть, ставлять шківи. Бачите? Покажу вам отак ближченько. От зараз він робить на холостому ходу тисяча чотириста сорок. Так, як би газнуть, щоб ви побачили. Розвиває він три тисячі сімсот. Отак поставлю. чотири тисячі до отсечки. Ну, отака історія. Так що, друзяки, тепер я розумію, що ви кажете, ставляй шківи. А я ж думав, що він там пихтить, як у машині, вісімсот оборотів холости. Так, добре, заглушу. Пишете багато того, що, е, ну, разного. Дуже вам дякую за коменти, за, за те, що не байдужі. Так, дивіться, є мультиметр. Учора прийшла отака приблуда. Так, зараз покажу вам її. Витягую. Те, що казав Діма Богач, отута вольтметр, амперметр і герцометр, частотомір. Оце він каже, підключається на один провод нуль. Чи фаза, по-моєму, ну не важно, попробуємо. А ось сюди, я так розумію, розетка, просто як, ну, два конці. Що далі? Дивіться. Кажуть, покажи той другий двіжок на три кіловата. Дивіться, три кіловата, тисяча чотириста двадцять оборотів. Щось там далі, ну, далі я нічого не, особливо не розумію. Так, не роздавить би цей мультиметр. Вскрив я цю кришку. Вийняв. Знайшов три конці, отак. Роз, розрізав. І спаяв отакими два з половиною квадрата. Бо тут один, ну, півтора квадрата. Я два з половиною. Ну, який знайшов провод. Так, питали у мене, покажи той карандаш, який варе. Ох, трудно вам сказати, що я зараз так скоро найду.
Ну, він у мене є. Так. А, бляха, це не він. Ну, в общем, я не готувався, ну я найду, я вам покажу його. Чимсь він похожий на медно-графітовий стержень. А може, я його одніс уже в хату. Бо він дуже... Він прям як сварки варе. І ви тільки отак чвирк, і воно запаює конці. Так. Дальше вивів я сюди. Зараз буду шукати, прозванювати обмотку. Начало первой, конець другої, начало другої, конець третьої, начало третьої, конець первої. Ага, це може я неправильно показав. Ну, не то, що неправильно, не туди камера була направлена. Ну і що, буду пробувати. По тій штучці. Е, там, да, там треба шківи. Я тепер розумію, чому так. Тому що мотору треба дати оберти хоча б тисяч дві. А моторчик буде крутити тисяча вісімсот. Я тепер зрозумів. Дуже вам вдячний, що ви мені толкували. А я все думав про друге. Ну, бачите, прибори роблять своє. Що не кажіть. Якщо я ще поставлю оцей прибор сюди, ось такий буде в мене щиток. Дивіться, я вже почав монтувати, але із хазяйством нема часу. Ну, отак він, коротше, виглядає. Отут стануть три автомата, ось вони. Для того, щоб можна кожну, е, ну, кожну лінію, кожну... Отак буде. Отут буде вольтметр механічний, отут буде електронний, а отут буде три розетки. Ну, я думаю, все у нас вийде. Ще пишете, що оці кондьори, ну, як пишете? Один пише, ставляй класні кондьори, другий пише, що треба шістсот вольт. Е, хтось каже, що ставляй і, ну, не парся, хороші кондьори. Ну, тут чотириста вольт, десять мікрофарад. Хтось пише, що вони висохли, викинь їх. Я, знаєте, як думаю, ну, є так кажуть, скільки людей, стільки й відгуків і так далі. Знайшов ось такий шків. Він десь, я що десь, зараз поміряю. Це щоб поставити на бензиновий мотор туди, на ліфанчик. Отут уже хтось, ну, наверное, я бураю по двадцять якраз кудись. Він хоч профіль Так. сімдесят п'ять. Ну нічого. Він хоч і сімдесят п'ять, ну бачите, який тут канавка. Я тут можу його запустити і болгаркою в оцю сторону до профіля Б до, якби достругати. Я думаю, воно, бо це даже Z профіль, по-моєму. Або... Ні, Z профіль у нас на стиралках. Ні, це профіль А. Ну, на профіль Б. Оце про... І ось сюди його поставить. Опять же пробувати, бо тут нема, бачите, немає чим прижати шпонку. Отаке діло. Купить. Два рази привозив шків, і люди не розуміють на базарі, що таке профіль А, що таке профіль Б. Дають. Один раз купила жінка, привозить двохручейний на п'ятдесят п'ять. Ну що там, п'ятдесят п'ять? Ну може, ну бачив, що на мотоблоках там Ніва чи десь там воно більше, десь вісімдесятий, може сотий. Дають п'ятдесят п'ятий профіль. Ну, коротше. Так, оцей шків теж, мабуть, на двадцять вісім. Да, двадцять вісім, значить, оцей шків сюди піде. О, він вже почти там. О, піде сюди. Ну, і ще є одна інтрига, але це в другому відео. Значить, це я мотор знімаю і поки його в сторону. Бо якщо з оцього мотора, що я вивів в кінці, получиться, то я так само його перероблю. Розпітрушу всю обмотку впереді, найду три конця, виведу сюди. Ну так. Бо я так розумію, що цей мотор або з перемотки, бо конці були, а виведено тільки три. Ну, це так я бачив в Ютубі. Так що, друзі, всім миру і добра. Оставайтесь на каналі, підписуйтесь. За вас лайкоси, з мене відоси. Дивимося, підтримуємо одне одного, допомагаємо, совітуємо. Гроші не просимо, тільки совет. Всіх обняв, підняв, поставив. До зустрічі на каналі.